Аби вже дощ, так хочеться дощу, можливо, після нього стане тепло, та вітер цей північний, щоб ущух, бо вже й душа від холодів затерпла. Чекаю спрагло справжньої весни, п'янкого цвіту на кущі бузкові, і навіть придорожні полини, здається, мають запахи казкові. І вже допізна не приходять сни, думками в світ незнаний досі лину. Я так багато хочу від весни, а чи одержу з того хоч краплину? Вслухаюсь в тишу ночі весняної, і явно так вчувається мені, десь дощ іде суцільною стіною, і блискавок спалахують вогні. Душа вся насторожилась до краю, найменший шурхіт вітерця ловлю. Що буде потім, того ще не знаю, а знаю лиш, що я весну люблю. Оцю весняну непокірну зливу, оці весняні молоді громи, я майже почуваюся щасливим у цю бентежну передгрозну мить. На дужих крилах підхопив мене весняний ранок, лагідний і чистий, блищить роса під першим променем на травах, наче хтось розклав намисто. І я, здивований, біжу чимдуж, туди, де обрій небо підпирає, а як втомлюся, грудкою впаду, губами спрагло припаду до раю. Спочатку десь узялися хмарки, а потім налетіли хмари, і спраглі здибились грядки назустріч дощовим ударам. Їх дощ репіжить і січе, вони ж, ну й диваки, благають додати зливи ще і ще, і молодо життя вітають.